Вітаю вас, друзі! Сили оборони України продовжують практично щоденні атаки у глиб території так званої Російської Федерації. Цієї ночі на Кубані було уражено безпілотниками залізничну станцію Кропоткінська, вже не вперше. Є, щоправда, і сумні новини: вже 2 доби, як не горіли російські нафтопереробні заводи, але не переживайте, найближчим часом вони загоряться знову. Тим часом на так званій Росії і на тимчасово окупованих територіях, зокрема на Луганщині, посилюється бензинова криза. Російський нафтопаливний комплекс не витримує тих атак, які завдають українські воїни.
Прилетело серьезно, много. Прилетело много и попало хорошо.
Надо валить отсюда вообще. Глянь, все загорелось.
У нас ПВО, ну, очень, как говорится, в дырах.
Соратнику Гіркіна не подобається, що російська протиповітряна оборона не може впоратися із українськими атаками. У росіян справді доволі сильна ППО, але її просто не вистачає, оскільки територія так званої Росії занадто велика.
На войне. Все панциря на войне. Их нету больше. Их нет. Панцирей нет.
Нет, не нет, а да.
Але оскільки Україна досить масово, часто по декілька сотень запускає безпілотники у глиб так званої Росії, відчувається вже й дефіцит ракет до зенітно-ракетних комплексів.
Нету ракет свободных даже. Их нет. Я это говорю к тому, прекратите истерику тупорылую.
Тому росіяни й далі будуть відчувати дефіцит палива, бо війна – це найважливіше для російського керівництва. Росіяни можуть і без бензину посидіти, головне, аби для війни вистачило.
Ну, просто гражданский персонал не будет получать бензин на колонках и будут заправлять на них только танк. Вот и все. Понимаете? И все равно будут оружие, все будет идти в первую очередь на обеспечение боевых действий.
Наші удари по території агресора мають не тільки економічний і військовий ефект, а й ще й морально-психологічний. Дійшло до того, що той самий соратник Гіркіна вже став порівнювати так звану Росію із нацистською Німеччиною. Щось мені це нагадує.
Ну, во-первых, это май 1944 года, когда англичане и американцы на своих летающих там крепостях, галифаксах там, начали, Б-17 галифаксах, начали налеты, систематические налеты на заводы синтетического горючего в Германии.
І нам із вами, звісно, це приємно, але усе ще недостатньо. Недостатньо горять російські заводи, недостатньо дохнуть російські окупанти. Треба це виправляти.
Також закликаємо вас продовжувати донатити на поточний русоріз. Разом до перемоги!
Я знаю, що більшість із вас донатили на русорізи ще влітку, а от восени ще не донатили. Закидуйте по 2 гривні. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео, і там іще поруч є кнопка підписатися на канал.
Натискайте її. Ми із вами сьогодні поговоримо про саміт Шанхайської організації співробітництва, який триває просто зараз, а ще про те, як росіяни готуються до миру. У комуністичному Китаї зараз відбувається саміт ШОС на противагу Сполученим Штатам Америки, звісно. Туди прибули лідери різних держав, є і Владімір Путін, і Лукашенко, і Ердоган, і багато інших. Але я маю вам спершу показати, як азербайджанські медіа коментували прибуття Алієва і прибуття Путіна, відверто насміхаючись із останнього.
Президента Ильхама Алиева и первую леди Мехрибан Алиеву встречали министр промышленности и информационных технологий Китая Лилия Чен и другие официальные лица. Атмосфера встречи сразу подчеркнула особое отношение Пекина к Азербайджану и его лидеру. А вот встреча Путина в Китае выглядела совсем иначе. Там не было ни особого тепла, ни почетного караула, ни слов о дорогом друге.
Напруженість у відносинах між росіянами та азербайджанцями триває. Усе почалося із того, що росіяни збили азербайджанський пасажирський літак, а потім почали переслідувати азербайджанців на так званій Росії. Азербайджан став відповідати, і от зараз дійшло до відкритих погроз війною.
Если Азербайджан решил, что за ним стоит Турция, и он может попробовать повоевать за Дербент, ну, пока то, что происходит в нашем мягком подбрюшье, может служить и выглядит основанием для проведения совместной специальной военной операции с Ираном.
Але ключове на цьому саміті стосується, звісно, не Азербайджана, а того, як Владіміра Путіна вітали країни глобального півдня. Ми із вами можемо говорити, як є. Американський президент Трамп вивів Владіміра Путіна із ізоляції, додав йому міжнародної ваги, розстелив перед ним червону доріжку. До речі, червону доріжку перед Путіним вистелили і у Китаї, та показав, можна витирати ноги об американського президента, він буде як та червона доріжка і все одно поважатиме Путіна. І це тільки один дипломатичний і геополітичний провал Дональда Трампа. Другий полягає у тому, що він сам підштовхнув Індію до комуністичного Китаю. Він подружив між собою запеклих ворогів.
Китай та Індія – це дві давні цивілізації на Сході. Ми є двома найбільш населеними країнами світу і також важливими членами глобального півдня, щоб дракон і слон танцювали разом.
На цьому саміті навряд чи будуть ухвалюватися якісь доленосні рішення, але він має зовсім інше на меті. Прямо кажучи, це антизахідний саміт, саміт передусім проти Сполучених Штатів Америки. Він показує, що у світі є альтернативний центр тяжіння, і він не у Вашингтоні, а у Пекіні, і це третя геополітична поразка Трампа та усієї Америки. До речі, а що там сам американський президент, про якого американці останніми днями пишуть, що він наче як помер? Трамп не коментував цей саміт, не з'являється й далі на публіці, але лише вийшов із постом, що він почуває себе як ніколи добре.
Ding, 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 ding,
Пшин пум.
Владімір Путін же, який Трампу відмовив на абсолютно усі його прохання, у тому числі озвучені на Алясці, продовжує насміхатися із американського президента і, розповідаючи про мир, продовжує війну та наступальні дії проти України.
Отмечу, что понимание, достигнутое на недавней российско-американской встрече в верхах на Аляске, надеюсь, также идут в этом направлении, открывая дорогу к миру на Украине.
Продолжаем специальную военную операцию.
Війна – це дуже дорого, а особливо дорого, якщо у тебе при цьому іще й падає економіка. І от соратник Гіркіна дуже засмучений тим, що комуністичний Китай не надає так званій Росії кредит, аби російську економіку врятувати, і передбачає, що далі буде тільки гірше.
Чтобы Китай нам помог большим кредитом, потому что мы сейчас с вами видим, что экономика в ходе затяжной войны, о чем мы предупреждали, она падать начинает. Уже все, рецессия признана официально, то есть падение. Все как-то складывается очень-очень хреново. Давайте, извините за мой плохой французский.
Але попри це Владімір Путін навіть і не думає призупиняти бойові дії чи тим паче зупиняти російсько-українську війну. У нього прямо протилежні плани. Герасимов днями виступав і розповідав про успіхи російської армії.
В настоящее время нашими вооруженными силами освобождено 99,7 территории Луганской Народной Республики. Осталось менее 60 квадратных километров.
І тут Герасимов упіймав самого себе на брехні, тому що нещодавно, іще 3 місяці тому, росіяни казали, що вони наче як захопили 100% території Луганської області, а тепер 99,7. Російська армія цього літа, безперечно, мала тактичні успіхи, але за час своєї наступальної кампанії не змогла захопити жодного українського міста. Тому Герасимов став вигадувати про Куп'янськ.
Соединения и воинские части группировки «Запад» практически полностью блокировали город Купянск и освободили около половины его территории.
Герасимов переконаний, що російська армія захопила половину Куп'янська, але у реальності росіяни є лише на околицях цього міста. Звісно, це все одно погано, але у цій брехні Герасимова розчаровані навіть самі російські пропагандисти. А один із російських командирів розповідає, що, штурмуючи Куп'янськ, його підрозділ поніс втрати на рівні 90%.
Войти вперед на Купянск. Вперед, вы самые лучшие, вперед. И вот у меня с отряда осталось 17 человек живых.
Это из скольки?
5, 179, да.
Из 170?
Нашого противника при цьому не можна недооцінювати. Він адаптується, він навчається, він добре розвиває дронову складову, але при цьому незмінним лишається одне – величезні втрати, з якими ніхто не рахується.
Вот эта вот манера ведения боевых действий, она, ну, извините, наводит на мысли не меня одного, а очень многих О том, что выполняется, ну, простите, утилизационная функция.
І от оцю саму функцію росіяни планують продовжувати. Нам із вами, звісно, від того не легше. Але я знаю, що досі у нашій країні є люди, у тому числі представники влади, які переконані, що от вже завтра усе закінчиться, будуть вибори і так далі. Якщо ви досі не усвідомлюєте реальність, то послухайте про плани продовжувати війну від нашого противника.
Выполнение задач специальной военной операции объединенной группировкой войск будет продолжено ведением наступательных действий.
Хоча, напевно, деякі люди усе одно у словах Герасімова десь між рядків побачать заклики до миру. Звісно, дуже миролюбиві росіяни, які буквально завтра просто так готові завершити російсько-українську війну, посилюють наступальні зусилля на Донеччині, перекинувши туди підрозділи, які наступали до цього на Курщині та на Сумщині, і почали використовувати досить дефіцитну бронетехніку. Утім, вона згорає, в тому числі завдяки тій допомозі, яку ви надаєте нашому війську. Зараз точно не час розслаблятися, саме цього ворог і добивається, вкидуючи фальшиві заяви про готовність до миру. Зараз час посилювати наше військо, і воно завдяки вам за минулу добу отримало іще 395 нових FPV.
Вітаємо! Ми підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг». Хотіли б подякувати благодійний фонд «Спільнота Стерненка» за чергову партію FPV-дронів у розмірі 150 штук. Ці FPV-дрони будуть знищувати ворога на Запорізькому напрямку.
Ми, бійці ПКШР «Рубак» 15-го мобільного прикордонного загону, хочемо висловити велику подяку спільноті Сергія Стерненка та його фонду за надання цих 7-дюймових FPV-дронів, з яких ми зможемо мінусувати русню далі. Також закликаємо вас продовжувати донатити на поточний русоріз. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» хоче подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 150 FPV-дронів, якими буде знищуватись противник. Просимо всіх донатити в фонд Стерненка. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Прикордонники Півдня хочуть висловити слова подяки спільноті Стерненка та всім небайдужим людям за надану допомогу, а саме 5 антишахідних дронів «Вій Стріла». Очистимо наше небо від шахідів.
Хотів би подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані ці 10 FPV-дрони на оптоволокні. Ці дрони будуть знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Так що давайте зараз закинемо на поточний русоріз та слава Україні!
Героям слава! У світі, де старі поїхавші маразматичні діди намагаються вирішувати долю світу, усе ж таки є іще надія. І у цієї надії є ім'я – Збройні сили України. Тож продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.